Гіпертонія – хронічне захворювання,
Заболевание, которого является длительное
основною ознакою якого є тривале або стійке підвищення артеріального тиску, вище, ніж верхня межа сто тридцять дев'ять.
выше, чем сто тридцать девять, нижняя единица девяносто.
Нижня межа близько дев'яноста.
Поэтому повышение кратковременное или
Тому, коли відбувається короткочасне або тривале підвищення тиску, називається гіпертонічна хвороба.
от гипертонической болезни, от проблем.
Від гіпертонічної хвороби, проблем серцево-судинного захворювання помирає в світі зі ста чоловік шістдесят сім.
Поэтому всегда нашим
Тому завжди нашим відвідувачам буде цікаво, що пропонує Схід.
Восток не пускает на свой рынок химические препараты,
Чому Схід не пускає на свій ринок хімічні препарати від тиску, а борються методами, які природні?
природные, медикаментозного лечения.
Ми не закликаємо відмовлятися від медикаментозного лікування, але істотну роль можуть зіграти саме східні методики.
Но
Хто перебуває в зоні ризику? У зоні ризику знаходяться люди, які старші п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять років, чоловіки п'ятдесят п'ять плюс, жінки шістдесят п'ять плюс, люди, які курять, які приймають алкоголь, ті люди, які мають зайву вагу, ті люди, які мало рухаються, холестерин в крові, атеросклеротичні бляшки, цукровий діабет.
в зоне пятьдесят пять курят, которые, те люди, которые диабет. Ну еще давайте чуть-чуть такое. Почему, почему
Для початку розберемось, як кров рухається.
да, это артерия несет
По артеріям несе, кров у вени.
кровь
Кров венозна, яка йде від органів і тече під тиском.
давление.
Чому?
Давление так придумано Вселенной, что двадцать
Так придумано Всесвітом, що тиск у нас сто двадцять на вісімдесят.
все органы получают в должном
При цьому тиску всі органи отримують в належному порядку, отримують живлення.
питании.
Якщо цей тиск стає вищим, то потрібно розуміти, що є певні перепони, певні моменти, які не дозволяють всім отримувати живлення при даному тиску.
Больше нужно какие-то вследствие этого
Тому організм підвищує тиск для того, щоб всіх забезпечити живленням.
давление, поэтому сто
Тому сто двадцять на вісімдесят – це норма.
коридор есть до
Коридор є до ста тридцяти дев'яти.
все, что свыше ста тридцати девяти.
Все, що вище сто тридцять дев'ять – це вже гіпертонія.
Давайте
Давайте ще трішки про вікові норми. В шістнадцять-двадцять років верхній тиск сто - сто двадцять, нижній вісімдесят.
норма
В тридцять років сто двадцять шість на вісімдесят, до п'ятдесяти – сто тридцять на вісімдесят, сто тридцять п'ять на вісімдесят – шістдесят років і в сімдесят років сто сорок на вісімдесят вісім.
лет на пятьдесят, восемьдесят, пятьдесят, сто сорок, восемьдесят.
Приблизно такі параметри.
Что же поломалось в организме
Що ж поламалося в організмі і які причини, чому виникає гіпертонія?
и почему? Ну, Исходя из того,
Виходячи з того, що пропонують сьогодні, до кінця цей процес не вивчений і причин гіпертонії дуже багато.
на сегодняшний момент до конца
Але на Сході і багато у нас виділили основні шість причин гіпертонії. Давайте їх подивимося.
то есть
Перше – це є стрес.
на сегодняшний день,
На сьогоднішній день двадцяте-двадцять перше століття – це століття стресу.
поэтому
Тому коли ви лягаєте з такою головою спати, то центральна нервова система дає збій, вона перевантажена.
вот то центральный
Тому тут ми можемо чітко написати, що стрес. І внаслідок того, що вона перевантажена, вона спазмує всі судини, і поки не відбудеться перемоги, людина не переможе десь когось, судини ніколи не розслабляються, і людина живе саме в спазмованих судинах. А якщо судини спазмуються, значить що? Підвищується тиск. Тому основною і стартовою причиною гіпертонії
является стрессово.
є стресове навантаження на голову. А коли воно відбувається? Ввечері. Тому гіпертонія більшою мірою розпочинається, з'являються первісні сигнали вночі з головою, яка знаходиться в стані стресу. Також причиною гіпертонії є серце, коли є так звані тахікардії, аритмії.
То есть сердце так же само,
Серце так само може брати участь у піднятті тиску в організмі людини. Унікальним органом, який піднімає тиск, є орган, який чистить нашу кров – це нирки.
почки сами
Нирки самі по собі, незалежно ні від чого, якщо їм погано, якщо кров густа, якщо ще щось, вони можуть підвищувати тиск. Тому нирки, якщо кров густа, а вона має такі властивості, вона може бути текуча, а може бути густа. І ви цього не відчуєте, чи густа у вас кров, чи текуча.
так же само
Також, якщо кров в організмі густа, то серцю важче качати густу кров, в результаті буде підніматися тиск. А також тиск ще виникає у разі, якщо в судинах виникають бляшки.
и вследствие этого,
Коли просвіт судин звужується, ось тут крові складно проходити, мозок завжди буде підвищувати тиск.
ну еще механизм
Ще є механічна причина – це шийний остеохондроз. Остеохондроз зараз дуже поширений, тому що тут проходять вертебральні артерії.
потому что и в случае
І в разі шийного остеохондрозу, якщо хребці затиснуті, відбувається затискання цих артерій, в результаті чого мозок буде підвищувати тиск. Ось вона картина.
где
Де гіпертонія ваша? Чи знаєте ви? Тут, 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 тут чи тут, а може бути всюди.
поэтому для того, чтобы
Тому для того, щоб боротися з гіпертонією, необхідно виявити певні напрямки, з чим я буду боротися.
голыми руками
З голими руками або у всеозброєнні я буду це робити.
Тому мені спершу потрібно зрозуміти, що ж поламалося конкретно в організмі і які ресурси. А ми можемо говорити, що стресове навантаження на голову є головною проблемою, тому що голова – це центральна нервова система. Тому перша поломка, яку ми назвемо, поламалася нервова система. Вона реагує на всі проблеми, які є в організмі, не належним чином, а стисненням судин. Тому мені варто навчитися керувати нервовою системою, увечері її розслабляти, вранці приводити в тонус. В результаті того, що судини від стресу стискаються, то відповідно страждає наступний ресурс – кровотік страждає.
Вследствие того,
Кровотік постраждав вже після того, як відбувся стрес в голові, який стиснув судини. Судини звузилися, і кровотік постраждав.
как только пострадал
Як тільки постраждав кровотік і нервова система, в голові все затиснуто, то у тебе відразу ж страждає дихання.
то у тебя
Дихання стає поверхневим.
поэтому кислорода в организм, дыхание,
Тому кисень в організм не приходить в потрібному обсязі. Це третя поломка, яка обов'язково відбувається. В результаті цього, якщо ці три частини спрацювали, то немає енергії в організмі.
энергии, энергии нет, нет,
Немає руху.
нет.
Давайте так, трішечки екскурс. Як зазвичай лікують цю ситуацію будь-яку, ту, що тут відбувається?
Как правило, человеку,
Як правило, людині виписують препарати від тиску, які знижують тиск. Що вони роблять? Розширюють судини незалежно від того, де яка поломка, препарат розширює судини.
сосуды. Ну, давай.
Для розуміння я приведу приклад. Припустимо, мізинцю погано.
Он берет,
Він бере і кричить мозку, що мені тут не вистачає живлення. Дай більше крові. Мозок не розуміє, чому не надходить достатньо крові. Він підвищує тиск, щоб в мізинець приходило більше крові.
человек,
Людина випиває таблетку від тиску, поки таблетка діє, тиск впав, судини розслабилися.
но мизинец,
Але мізинцю від того легше не стало. Він знову кричить мозку: «Мозок, мені погано, дай мені крові, я вмираю». Мозок знову підвищує тиск, і ось так до нескінченності хто кого переможе.
вот, поэтому
Тому поломки ми визначили. Нервова система поламалася раз, кровотік погіршився – це два, дихання постраждало – це три, енергії немає, руху немає.
лечат.
Як зазвичай лікують? Таблетками.
А,
Періодично люди прокапуються.
а люди, но все равно
Але все одно інсульт, інфаркт переслідує навіть тих людей, які п'ють таблетки, крапаються. Інсульти, інфаркти – це ті наслідки, які людина боїться.
последствия.
Це ті наслідки, які так не люблять гіпертоніки. Ось чому вона тихий вбивця. Тому інсульти, інфаркти, якщо не лікувати, то страждає якість життя, погіршується працездатність, виникають набряки, Загострення аж до летального результату. Це якщо ігнорувати. Ми з вами визначили, що в першу чергу нам необхідно перш за все нормалізувати тиск. Нам потрібно попрацювати з хребтом, нам потрібно нормалізувати роботу симпатікуса, парасимпатікуса, по стресу попрацювати, попрацювати з нирками, попрацювати з серцем і попрацювати з кров'ю, щоб вона не була густою. Тому давайте розберемося, як. У нас з вами є апарат ТопРелакс. Що він може? По-перше, на основі цього будуть складатися рецепти.
Нужно
Потрібно в голову собі взяти ідею, що не смій підходити до ліжка на ніч, не обслуживши голову. Важливо зробити голові добре. Як зробити голові добре? На Сході пропонують наступне – зробити масаж стоп. А у нас ТопРелакс це дуже добре може робити і зробити масаж шийно-комірцевої зони для того, щоб стресове навантаження пішло з голови до ніг. Тому масаж стоп, масаж шийно-комірцевого, грудного, попереково-крижового відділу, масаж хребта і масаж стоп. Це додатково потрібно зробити. Завдяки цьому, що ми вирішуємо? Стресове навантаження зникло.
позвоночники,
В хребті Т два попрацювали з серцем, в хребті Т десять, Т одинадцять попрацювали з нирками. Завдяки цьому ми попрацювали зі стресом, з нервовою системою, поліпшили кровотік, поліпшили дихання, тому що попрацювали з легенями.
все это вместе, все вот.
Все це разом однозначно позначиться на загальному стані організму. А для густої крові у нас є іонізація, магнітотерапія, які впливають на цей фактор.
Поэтому давайте вот я
Ще раз погляньте, щойно я змалював картинку, що робить обладнання ТопРелакс. На проблему стресу діємо стопи, шия, на проблеми з серцем – грудний відділ хребта, на проблеми з нирками – попереково-крижовий відділ хребта, на шийний остеохондроз – шийно-комірцеву зону. Густа кров, впливаючи на будь-яку частину тіла, ми даємо іонізацію, магнітотерапію. В результаті покращилося дихання, поліпшилося постачання кисню. Тепер давайте підведемо підсумок і виведемо сценарій оздоровлення, який повинен у нас бути при гіпертонії.
э, при гипертонии. Поэтому давайте
По-перше, ввечері ми ставимо на шийний, грудний, попереково-крижовий відділ хребта сім плюс сім плюс сім плюс сім,
добавляем к этому.
додаємо до цього стопи плюс долоні, це ввечері.
Если вы это делаете,
Якщо ви це зробите з сімнадцятої до дев'ятнадцятої, то теплий ТопРелакс необхідно покласти на зону нирок, це попереково-крижовий відділ, теплий ТопРелакс на нирки.
Вранці повторюємо сім плюс сім плюс сім плюс сім.
семь плюс стопы
Стопи плюс долоні
и теплый положить
і теплий ТопРелакс покласти на грудний відділ.
грудной отдел. ТопРелакс. Чем ситуация с гипертонией тяжелее,
Чим важча ситуація з гіпертонією, тим складніше це буде піддаватись оздоровленню.
очень хочется,
Дуже хочеться зупинитися на важливому моменті.
если
Якщо при застосуванні обладнання ТопРелакс
поднимается,
піднімається артеріальний тиск, то, по-перше, зменшіть дозу, це раз.
во-вторых,
По-друге, сто відсотків є блок шийно-комірцевої зони. Ми нагнітаємо сюди кровотік, а він не йде.
поэтому изначально
Тому спочатку необхідно попрацювати над витяжкою шийного відділу хребта, хребця один і хребця два. Щодо всіх процедур по витяжці шийно-комірцевої зони можна дізнатися в центрах або в окремому відео, яке у нас буде додатково.
всех
Тому ввечері сім плюс сім плюс сім плюс сім плюс стопи плюс долоні і теплий ТопРелакс на зону нирок. Вранці сім плюс сім плюс сім плюс сім стопи плюс долоні, на грудний відділ теплий ТопРелакс.
вот такой
Ось такої турботи вистачить для того, щоб через один тиждень підійти до адаптації. Організм до цього звикає. Через один місяць адаптація пройдена. Я отримую певні результати. Тобто вже тиск трішечки нижчий, немає таких різких стрибків. Через три місяці динаміка зберігається, дихається легше, гуляю більше, ходжу далі. Дихання з поверхневого переходить до більш глибокого, поліпшується якість життя, дихання стає краще. Через шість місяців після використання обладнання ТопРелакс стійка ремісія, стабілізація, нормалізація артеріального тиску.
стойкая,
Коливання, якщо є, то вони незначні.
они в большей степени
Вони в більшій мірі на зміни в погоді, на магнітні бурі, зникає набряклість кінцівок, дихається легше, людина більш стресостійка.
человек через год, исходя из...
Через рік, виходячи з вихідних даних, людина зовсім інша.
Поэтому оборудование ТопРелакс,
Тому обладнання ТопРелакс, обладнання при гіпертонії ось таким способом можна використовувати. Тільки є маленьке але, кому не можна.
значит, не
Не рекомендується використовувати обладнання ТопРелакс при миготливій аритмії. Не рекомендується при гіпертонії, починаючи з третього ступеня, там дозу відклик дуже сильно потрібно коригувати. При наявності кардіостимуляторів при туберкульозі.
а вот при этих проблемах.
Ось при цих проблемах і природньо при новоутвореннях, при раку використовувати обладнання ТопРелакс не рекомендується.